Ніби всі ми ходили до школи, ніби всі вчилися, ніби всі пам'ятаємо і знаємо, що посієш, те й пожнеш. Тобто насіння, посадковий матеріал — це дуже важливо для того, щоб зібрати врожай. Те, що ми показували вторік, картоплю, яка може уродити в наших умовах, ну, це коли так з куща найбільше було 5 кг 700 грам. В переводі на гектар це 1476 десь так центнерів з гектара. В той час, коли ми збираємо в 10 разів менше. Ну, значить, це має бути сортова агротехніка і насіннєвий матеріал. Що в нас попривикали брати до розмноження? Коли викопують картоплі, от вони стараються більшу беруть їсти, а саму таку вже дрібнішу беруть на насіння, в нас кажуть. Але дрібна картопля може бути в кущові через те, що він хворий, заражений якимось вірусом, хворобою, він просто не може вирости. Він дає багато дрібних бульб, вони всі заражені, вони дадуть відповідно заражене потомство і далі, і низький врожай. От, але їх беруть на насіння. Ну, подумати. От другий момент, оце теж ворог нашого картоплярства. Ну, жадність фраєра губить, так кажуть у нас в Одесі, беруть його і розрізають. Оце я з тієї бульби посажу. Але якщо ця бульба була заражена, ми перерізали ножем, ми беремо навіть здорову бульбу, ріжемо, і вже ми маємо з одної зараженої бульби чотири заражені кущі. І каже, що вироджується картопля, вироджується картопля, вирощується картопля. Ну, картопля у нас може виростати, отой сорт, що ми показували, ну, це була найбільша бульба. Вона така виросла через те, що не хватило вологи, потім ще було осінь тепла, вона почала проростати в боки. От, що брати на посадковий матеріал? Або ту дрібну бульбу, або таку бульбу, яка є елітна. Маємо підготовлений посадковий матеріал і зразу показую, що тут було. Цей ящик потрібно було розібрати на саджанці ще десь тижнів два тому назад. Ну, через недогляд, через суєту, через спам, якось так. І вони переросли. От, але ми попробуємо його взяти і у використання. От. Оп.
Ну, в цьому ящику було всього-навсього дві бульби. Які ті бульби були, собі тут <laughs> здогадуєтеся. І з цих найкращих елітних бульб нам треба посадити тепер нове покоління. Робиться дуже просто. Оце маємо саджанець. Ну, через те, що він вже переріс, він вже почав навіть закладати ще молодші бульби. Якщо хто пам'ятає нашу минулорічну передачу, то там було наголошено на тому, що цей сорт, я його називаю волохання, через те, що має дрібненьке опушення і колорадський жук його пізно їсть, це є сильнорослий сорт. У нього бадилиння виростає такої висоти. І садиться цей кущ 60 на 90. Ну, для мене це буде так, 2, я кажу, 2 фути. Це буде у ряду і 3 фути буде у міжраді. Там побачимо потім, як. Оце маємо міжраддя, а це буде в рядку. І в рядку в мене мірка така є. Це приблизно буде 60 сантиметрів. Садиться нахилено. Оскільки він вже зелений, то потрібно його чубок трохи оставити наверху. І так через 60 сантиметрів я беру землю. Виїмку я повністю не засипаю. І таким способом ми із бульби отримуємо саджанці.
Тобто з цієї бульби ми отримали 16 саджанців, плюс там ще один посаджений. Як би не хотіли би різати ножем, вирізати ті всі вічка, ділити на ті клаптики, ми 16-17 саджанців не получимо. І при тому тут ми його ніде віруса з боку ніякого не заносимо. От. При проростанні бульб дуже добре видно, якщо є зараженість на такий вірус нитковидності пагонів, такі пагони відростають як сірники тонкі. Через місяць вегетації то зникає, не видно його, але бульба там заражена і вона передається. А цим ми проростили бульбу, подивилися, побачили, що нам треба. Це можна поставити на пророщення ще раз. Але якість цих пагонів вже буде гірша. От, це можна брати вже лише на корм худобі. Або їсти людям на корм, не на насіння. Ці пагони дають потомство, яке йде на посадковий матеріал. Він кращий по своїй продуктивності. Ну, звичайно, що потрібно, щоб земля мала хоч трохи вологи, щоб умисно її не поливати. У нас залишилось лише там 2-3 пагінці. Це ми посадили із одної бульби. Наш матеріал був не різаний, вірус не занесений, додатково ніякого там хвороби немає. І восени ми постараємося оце побачити, що буде при викопці. При викопці. Так можна дуже швидко розмножити якийсь цінний новий сорт для нашого городу. Показую той початок, який мав би бути.
От бульба, яка зберігалася десь там. Пісок має бути свіжий, тобто чуть-чуть вогкуватий. І це поставити краще 10-15 градусів при холоднішій температурі, там краща якість буде того матеріалу. От, і головне далі не забутися. Через плівку видно, як ті пагони почнуть проростати до такої величини, вийдуть на поверхню піску, і тоді треба забирати. Ну, то до такого стану допускати вже не потрібно. Картопля особливо потребує поливу, коли починається квітування. В цей час починає формуватися нова бульба, і їй потрібно, щоб вона росла. Якщо не буде хватати вологи або буде засуха, дощ, засуха, дощ, то бульба буде така, як ви бачили, з такими хвостами, виростами, наростами йти. Якщо бульба, картопля забезпечена вологою постійно, вона формує гарну круглу бульбу однорідну. Оця бульба, оце, я кажу, на неї дика, тому що вона сама осталася при восени в ґрунті, весною перегорали, і вона собі посходила, вона тут зимувала. І зараз ми побачимо, що вона, в якому вона стані. О. Це та бульба, оце стара бульба, яка осталася. А це вже в тій порі вже молода. Це барабашка. Ну, дуже рання, але має таку трошки не зовсім правильної форми бульбу. Ну, в тій порі ще тиждень почекати, можна їсти, так? Ну і <laughs> бульба може рости сама по собі на городі, не треба з неї нічого робити. Але оцей стан треба їй, щоб вона мала вологу в ґрунті. Інакше бульба буде така недорозвинена або кострубата, бо її буде мало. Ну, цей рік трохи незвичний, ще маємо травень місяць, а картопля, яка в ґрунті перезимувала, вже виросла і почала квітувати. Тобто в цей момент треба їй дати дощу або поливу. От, промисловики, вони кладуть лінію капельного поливу і поливають. Ну, тоді бульба буде більша, соковитіша, в ній буде більше води, буде більша маса, можна продати на більшу суму. Ну, для себе теж бажано полити у тій порі, коли початок квітування, хоч би один раз дати добру поливку, щоб бульба зав'язалася, почала рости.
Вона походить з гір, і там в тій порі падають дощі. От у нас тепер дощі можуть бути, можуть не бути, або невідомо, коли будуть і чи будуть взагалі. Бачимо ширину міжряддя. Показую ще раз. Раз, два, три. Це в мене така мірка. Я кажу 3 фути. І в ряду між бульбами раз, два. 2 фути. Ну, фут ніби то нога. Я не знаю, я німецьку мову вчив, не знаю. Отут саме та картопля, яку ми садили. Вона ще в рості не вилізла. Це посаджена була вже у кінці березня місяця. Вона в рості ще не вилізла так, але різниця з тею, що була зимувала в ґрунті, і тею, що була посаджена, бачите, що та дика, вона обігнала в рості, вже почала квітувати. Ця відстає. Тут є інший сорт, але вона теж сильно росла. І це Белла Роса. Цю можна садити трохи густіше. От, але ще показую, тут не прополено, тому що картопля не зійшла. Був сорт посаджений ніби той самий, але від іншого продуцента, і зійшло лише кілька. Я думаю, що була підморожена бульба і вона через не зійшла, тому що той самий сорт з того боку зійшов, на день раніше посаджений, з другого мішка тут була така. І особливість оцього вирощування нашої картоплі сильнорослої, вона має ще і у підгортанні. Ну, колгоспі попривикали, що з боків взяли, нагорнули землю, кущ отак стиснули, і йому немає ні повітря, ні сонця. Там починаються грибкові хвороби і боротьба. Я прикопую картоплю по-іншому. Але це ручна праця. В міжряддя взяв. Що тут вийшло? За кілька днів, вона днів за 5, вона підніме вуха догори і буде рости ось тако. Тобто кущ посередині буде мати продух, буде мати сонце, вона одне одному не конкурує і утворить тут бульби такі, які нас вражають по величині. Оце так особливості підгортання цієї сильнорослої картоплі. Це та сама волоханя, але вона тут зимою вже дві зими зимувала, третій рік росте. Ніби викопав відро, а де ще бульба чи дві, не знаю, скільки тут осталося, мабуть, тут зо дві бульби осталося. Але бачите, що робиться. Та картопля, яка зимувала в ґрунті, вона В землі вона не мерзне, тому що морозів нема таких великих, а на глибині ґрунту 10 см, там температура плюс 5, плюс 3, і повільне танення і відтанення ґрунту, і от вона собі так йде. Якщо б вона була б тут посаджена по одній бульбі або розділена, тут можна було б на осінь зібрати кілограмів 7-8 бульби. Ну, це при тому, що врожайність та колгоспна, до якої ми попривикали, 120, 150, 180 центнерів. І це тут немає гною, бо вже худоби немає в селі, перегною. Можливо, часом дати дрібку екопланту, там нема азоту, ну, щоб не буяла листя сильно. Оце все, що тут є з того. Але, тобто, і потенціал тієї картоплі, ви бачите, який. Тобто вона може вирости така. Тільки треба дати їй ті умови, те, що картопля потребує. І тоді буде врожайність не 120 центнерів, а 1200 центнерів з гектара. Проблема з тим окучуванням, що треба вручну робити, механізмів таких немає. Але хто вирощує для себе на присадибній ділянці, на дачній ділянці, це цілком може зробити. І цікавіше посадити 10 сотих, ну, чим 50 сотих картоплі, а врожай буде той самий.